Доброго дня, доброго дня, вітаю всіх.
Вітаю вас.
Багато концертів, життя постійно в русі. Зараз у цей важкий час ми почали тур. Наша мета, наша ціль – допомогти хлопцям.
Сказати Степан Гіга, відразу візитівкою буде Цей сон. Принаймні, мені вперше це на голову приходить перше.
Але я вірю в сни, я вірю, я вірю в добро. А я не можу судити нікого і не буду судити нікого, тому що ще раз вважаю, що кожен вправі робити те, що він вважає потрібним.
У вас зараз теж тур Європою очікує.
Так, міняється генерація, молода генерація.
Розкажіть про нього.
Вони вже не хочуть слухати москальське.
Ви очікували, що станете таким популярним серед молоді? Вас рвуть ваші меми в Тіктоці, в Ютубі.
Треба просто завжди працювати, завжди бути в пошуці, завжди е, слухати глядача. Не люблю я хвалитися, але в мене є мої діти, яким я допомагаю. Тобто ніколи не можна е, зупинятися і сказати, ой, я вже, я вже суперзірка.
Як ви відновлюєтеся, де ви берете оцю силу, енергію, щоб подавати зі сцени і потім глядачам?
Я бачив в залі, коли я співав, жінка стояла і в неї сльози були в очах.
Чи є у вас ще якісь мрії, якісь цілі? У вас є колаборація чи ремікс на пісню «Цей сон» з Лесею Нікітюк?
Так, міняють мелодію, міняють там слова. Ну, я не згоджуюся, тому що е, е, не хочу.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, і у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. І далі.
Доброго дня, пане Степане.
Доброго дня, доброго дня, вітаю всіх.
Вітаю вас. Е, скажіть, до вас зразу буде таке запитання. сорок років ви на сцені.
Так.
Які найцікавіші випадки вам запам'яталися?
Ну, по-перше, я скажу, що я ніколи не зраджував своїм принципам. Я завжди робив те, що я, що мені подобалося. Я завжди робив те, що я вважав потрібним для свого краю, для своєї держави, для своєї країни. Ось, знаєте, дуже важко сказати, що мені запам'яталося, тому що багато концертів, життя постійно в русі, але зараз у цей важкий час ми почали тур. Та не почали, ми вже з чотирнадцятого року працюємо. А, і наша мета, наша ціль – допомогти хлопцям, нашим хлопцям, які є зараз на передовій, яким дуже важко, вони зараз в окопах, у холоді, в морозі, в дощі. Їм дуже важко, але якщо кожен із нас хоча маленьку частиночку допоможе нашим хлопцям, їм буде просто легше. І я е, дякую всім, хто приходить на концерти, хто долучається, взагалі, і тільки на концерти, волонтерам, всім-усім, які долучаються до нашої великої перемоги. Оце, мені здається, найважливіше сьогодні в нашому житті.
Так, звичайно, не можу не погодитися. Е, зазначу, друзі, що це благодійні концерти йдуть на підтримку Збройним силам України.
Так. Так, ми вже два, кіпа, два пікапи е, купили, зараз вони, йде підготовка і відправляємо їх на, для сто двадцять восьмої нашої бригади.
У вас багато хітів, багато шлягерових речей. Цей сон, Яворина, Золото Карпат, є сучасні хіти. Але все-таки, якщо сказати Степан Гіга, відразу візитівкою буде Цей сон. Принаймні, мені вперше це на голову приходить перше.
Так, так.
А скажіть, а чи вірите ви у сни? Чи трактуєте ви якось їх?
Вірю, вірю в сни, вірю, і, тому що е, е, ми знаємо, що є й віщі сни, є сни, які збуваються, є сни, які просто сняться.
Вірите?
Але я вірю в сни, я вірю, я вірю в добро. Я вірю в добро, і я знаю, що, що добро завжди перемагає, і добро поможе, допо, переможе, і Україна переможе. Я завжди, я завжди повертаюся, власне, до цього, тому що мене це дуже болить.
Обов'язково.
Я, я ж кажу, я все життя робив пісні, писав пісні тільки українською мовою, тільки для України, тільки... Володимир Івасюк той поплатився, що він писав українські пісні. А українське слово, українська пісня, взагалі українська нація, взагалі Україна, це для нашого ворога це просто їх розриває. Тому ми будемо <laughs> робити українське, будемо використовувати тільки українське і дякувати Богу, що ми маємо можливість це робити.
Е, хотів би запитати вас таке питання. Все життя ви дійсно робите українську музику, українські пісні, прославляєте українську культуру та й Україну в цілому. Проте більшість артистів в нашій державі співали російською, що будемо гріха таїти. Як ви вважаєте, нормальні ці речі, що зараз вони почали після двадцять четвертого лютого співати українською? Це така любов в них прокинулася, чи, можливо, все-таки бути в тренді, на хайпі, можливість заробляти гроші?
Там, там, де нам краще.
От, і я про це.
Але кожен повинен відповідати за себе, кожен повинен думати, що він робить у житті і що чекає в майбутньому. А я не можу судити нікого і не буду судити нікого, тому що ще раз вважаю, що кожен вправі робити те, що він вважає потрібним. Раз вони так вирішили, раз вони так хотіли, значить вони так хотіли. Ну, а те, що зараз, <laughs> ну так, зараз все українське. А колись, а колись не треба було українське.
Маємо те, що маємо.
Ну, мені теж пропонували співати, писати, співати на російській мові. От ми тоді візьмемо ваші пісні на канал. А я кажу, для чого я буду писати і співати на українській мові? На російській мові, перепрошую. Ну, там же ж є кому співати. Я живу в державі Україна. Ну, ні, розумієте, щоб вас чули ще на тій стороні України. Я кажу, ну, якщо мене хочуть чути на тій стороні України, вони будуть з задоволенням слухати те, що я співаю на українській мові. Я приклад привожу. Я багато е, по світу ну, працював. І коли я старався, наприклад, там зробити якусь пісню, скажімо, в Італії, на італійській мові, хоча я співав італійську класику, це дуже давно було, то мені сказали, просто імпресаріо каже, та ні, Степан, розумієш, нам цікаво слухати тебе, як ти співаєш українською мовою. У нас є кому співати на італійській мові, і це так у кожній державі. А і я це розумію, я це знаю, і тому, мабуть, знову ж таки, основне завдання, як, якщо ти українець, ти повинен робити все на українській мові, щоб світ бачив, щоб світ чув. Можливо, ми не можемо так зробити, як це американці роблять, англічани роблять, але, по крайній мірі, ми стараємося це робити. Я завжди казав, який, яке б не було, скажімо, наше мистецтво, але воно наше, і ми повинні показати наше мистецтво, а не брати там з того щось заспівати, там щось заспівати, там.
Рідне.
Цінність, ніякої цінності не, не представляє, скажімо, я не представляю, якщо я буду, скажімо, і, і до тої мови співати, і тої мови. Так, я повинен знати, розуміти різні мови, але тільки не російську.
Правильно, і я такої самої позиції. Скажіть, ви кажете, що співали в Італії, співали італійською. У вас зараз теж тур Європою в очікує.
Так.
Розкажіть про нього.
Ну, Так, в двох словах, знаю, що в Варшаві два концерти, потім е, ще три концерти у Польщі, я забув, по-моєму.
Гданськ, Вроцлав.
Да, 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 я, я забув просто. Потім у, у нас готується, вже ніби вже домовлено, Прага, Братислава, Брно, Париж, Лондон і, і пізніше, коли ми це відпрацюємо, вже знову готується Німеччина, Берлін і там ще декілька місць.
Ух ти.
Запрошують і в Швейцарію, запрошують і в Італію, і в Іспанії буде концерт. Не пам'ятаю, в якому місці, і в Іспанії теж буде концерт. Дуже приємно, що запрошують. Знову ж таки, бачите, ну, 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 значить, ми щось робимо, значить, щось, щось чим, чимось ми чіпляємо людей. І ще хочу сказати, що е, те, що я роблю, те, що ми робимо з нашою командою, це ще, ще одна дуже важлива і цікава річ, де практично міняється генерація, молода генерація. Вони вже не хочуть слухати москальське.
Не хочуть, і я не хочу.
Вони хочуть, вони хочуть слухати наше, українське. Вони мені підходять під ці концерти, я там фотографуюся з, з, з молоддю, спілкуюся, і вони кажуть, ми хочемо чути пісню. От нам подобається пісня. А я кажу, ну ви слухаєте там багато, там, скажімо, в ефірах, то все. У нас це просто йде як фан. Тобто йде е, зовсім інша, інша молодь. Що я не можу сказати за своє покоління, розумієте?
Степане, було по-іншому.
Вони привикли слухати Стаса, Михайла, ну таке от. Вони так дивляться, якщо приходять на концерт. Ні, є, за, зараз приходять люди такі, які, яким це подобається. Але є такі, скажімо, що ну не зараз, раніше. Я так слухай, ну та співай собі, там все добре, все нормально.
Степане Петровичу, скажіть, ви очікували, що станете таким популярним серед молоді? Вас рвуть ваші меми в Тіктоці, в Ютубі, в соцмережах, всюди.
Дивіться, я, ну як очікував, я, я не очікував, я взагалі розказую своїм дітям, розказую взагалі молодшим колегам, а, що там викладаю в вузі, і Степан викладає в вузі. Тобто ніколи не знаєш, Чим ти вистрілиш? Ніколи ти не можеш знати, що яка пісня, скажімо, стане якоюсь там, ну, ну, мега популярною чи популярною. Треба просто завжди працювати, завжди бути в пошуці, завжди е, слухати глядача, бачити реакцію глядача, що глядач потребує. Ну, ну пісні «Сон» вже двадцять п'ять років чи скільки. Її співали всюди, я пам'ятаю, там і десять років, і п'ятнадцять років на весіллях, і грали і музиканти, і співали. Але е, була така ситуація, що, скажімо, <laughs> можливо, тому що я по-українськи співав, на радіо, на радіоканалах, ні на телебаченні не було цікаво це, тому, тому і, скажімо, і вона ні, ні, ні «Золото Карпат», ні «Друзі мої», ні «Яворина», вона не, не, не набирали вони такої популярності, тому що не було так званої розкрутки, як це зараз говорять.
В Україні, мабуть, пропагували більше російське, правда? На телеканалах, на радіо, на цьому.
Ну, мабуть, мабуть, я ж казав, я ж казав, мені сказали, хочеш, щоб ми тебе крутили, співай на російській мові. Ну, а, а, а зараз, а зараз є зовсім інша система, є інтернет-ресурс, є, є, скажімо, TikTok.
Даремно.
Молоді люди знімають, вони діляться і вони бачать. Я ж нікого не заставляю йти на концерт. Я ж нікого не заставляю, та, я ж нікого не заставляю слухати мої пісні.
Проте маєте аншлаг за аншлагом.
Це все, все тут. Розумієте? І тому, то, що я є популярність, я, я завдячую, завдячую тільки глядачам. Тільки тим, які приходять на концерти, і тільки тим, які слухають українське, тільки тим людям, для яких я живу і працюю. Це моє кредо.
Третій тост за любов, за кохання!
Скажу особисто від себе, що я радий, як людина, як ваш глядач і ваш слухач, за те, що ви отримали цю популярність, на яку заслуговуєте дуже-дуже-дуже багато років. Що нарешті це відбулося і нарешті це сталося. Тому, тому що, на мій погляд, ви були недооцінені в Україні, а зараз все стало на свої місця. Чи не думали ви займатися продюсуванням інших людей? Ви композитор, ви пишете пісні.
Я, як, що я можу сказати? Ну, можливо, мені цікавіше більше займатися музикою. Можливо, цікавіше. Хоча, хоча я, я знаю і розумію, що продюсуванням повинні займатися музиканти, люди. Але я допомагаю і так. Я просто, в мене немає такого, такої теми, що я то все маю розголошувати. Ми ж ніколи не розголошуємо, що ми робимо, де ми робимо, куди. Ну, тобто, Тобто просто хвалитися. Не люблю я хвалитися, але в мене є мої діти, яким я допомагаю, скажімо, з самого дитинства. Степан, Квітослава, внук Даня. Ось, є мої колеги. Тобто ми, це наша команда, тобто це наш, наша маленька фабрика, де ми, скажімо, формуємо е, музику, те, що подаємо потім глядачу. І я обов'язково, я коли працюю на сцені, обов'язково, я обов'язково е, слідкую за реакцією, за реакцією глядача. І тому я бачу, ага, я пісню написав, не цікава. Ну, трошки прозвучала, прозвучала, але вона не цікава. Тобто знову, і так само і Степан, і Квітослава, тобто завжди треба бути в пошуці. Я прочитав одну цікаву таку річ. А, як тільки музикант відчув, що він піднявся там на певну висоту, він помер. Тобто ніколи не можна е, зупинятися і сказати, ой, я вже, я вже суперзірка. Я взагалі цього не розумію, що таке зірка. Зірка – це скупчення газів. Популярність,
До речі, це відчувається так легко і просто з вами спілкуватися.
та, популярність, так, популярність є, якщо ти її заслужив. Якщо ти її е, заслужив перед глядачом.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, що у райськім саду я співав. Мама, милі мої, посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Мій один е, кум мій священник, тобто хресний тато Степана, ось ми сиділи в церкві його, в святі кафедрального собору в Ужгороді. Він каже, каже, Степан, каже, розумієте, у нас, каже, майже одинакові професії.
Тобто я, коли виходжу перед людьми, перед алтарем, я проповідую добро. Люди моляться. Моляться Богу. Ви так само. І каже, до церкви ніхто нікого не заганяє, люди йдуть поволі. Каже, ви так само на сцені, каже, ви проповідуєте добро, ви перед людьми, ви несете добро, і так само до вас на концерт ніхто нікого не може загнати віником.
Звичайно.
Тобто тут все є, іде від душі. Знову ж таки, як артист подає на сцені, так глядач сприймає. Якщо артист з першої пісні знайшов той зв'язочок з глядачем, ту маленьку ниточку протягнув, значить все добре, значить ти майстер, значить ти зміг з глядачем з'єднатися. Це саме головне, щоб була одна атмосфера у залі.
Скажіть, як ви відновлюєтеся, де ви берете оцю силу, енергію, щоб подавати зі сцени і потім глядачам? Як відпочиваєте? Може, місце сили якесь є у вас?
Відпочивати ми не маємо можливості, тому що практично кожен день, якщо є вихідний, то є один день. Це не тільки зараз, це завжди було, завжди було напряжно. Я до цього звик, тому що я працював в Чернігівській філармонії, в синтез-групі «Стожари», тоді був Радянський Союз, тоді були планові гастролі, і ми їздили на три місяці і працювали майже без вихідних. Тобто, але, але ясно, що треба, треба трошечки... Моя сім'я, оце для мене джерело натхнення.
Натхнення.
Моя сім'я, мої діти, ми всі разом завжди, тобто всюди ми завжди разом. Ми разом, якщо Степан, наприклад, готує нову пісню, ми всі разом думаємо. Ага, тут однозначно.
Ви один одному допомагаєте в створенні.
Квітослава, наприклад, готує пісню. Вона завжди просить мені, татку, при запису, будь, будь ласка, там, може, хоча я, я, я ніколи, ніколи їх не поправляю, тому що Квітослава має свій напрямок, свій стиль, Степан має свій стиль. Я собі працюю так, як я працював, і ніколи не буду зраджувати, ніколи не буду шукати, скажімо, щось, щось нове. Так, я, я завжди розказую те, що обов'язково треба бути, йти з молодими людьми, з молоддю, тобто, щоб аранжування було якісне, щоб звуки були якісні, сучасні, але, але щоб перше, щоб це була пісня, щоб, щоб ти дав людям можливість у кожній пісні якусь побачити сюжет якийсь. Десь той, чи той, чи той, той в своїй пісні, десь якусь маленьку свою історію почув, той у тій пісні. Я бачу в залі, буквально вчора ми працювали в Рівному, я бачу в залі, коли я співав, і жінка стояла, і в неї сльози були в очах. Значить, це не Яворина була. Значить, вона десь щось згадала свою якусь маленьку історію. Оце важливо.
Угу.
Тобто, е, е, важливо передати, бо Поети є поети, визначні, визначні поети, поети, які пишуть поезію, але пишуть, скажімо, на декілька сторінок, можуть і написати і книжку в поезії. А поет-пісняр, тому і називається поет-пісняр, це майстер. Він повинен в чотирьох рядочках, тобто чотири, чотири і приспів.
Попасти в серце ними.
Три куплетики, да. Він повинен викласти історію, фільм, виставу. От, і щоб глядач це порозумів, і щоб глядач це зрозумів. Оце, я вважаю, що це важливо.
Ви успішний артист, хороший сім'янин, батько, дідусь. Реалізувалися у всіх сферах. Чи є у вас ще якісь мрії, якісь цілі?
Мрії є. Я завжди мрію і завжди прошу Бога, щоб е, мої діти е, е, були здорові в першу чергу. Я завжди прошу Бога і мрію про те, щоб мої діти знову ж таки досягли вершин. Я в концерті це говорю більше, ніж я досягнув у житті, я буду тільки радуватися тому. Оце мої мрії, оце, е, і, і я би хотів, щоб вони збулися, щоб дітям було моїм добре, щоб вони... І знову ж таки, щоб мої, щоб мої діти ніколи не відчули, що вони є зірка.
Хочу я тобі сказати про кохання, про любов. Буду квіти дарувати, цілувати знов і знов. Ти єдина, ти єдина, ніжна мила ти моя, лиш з тобою, лиш з тобою, став тепер щасливий я. Загадаю я бажання, лиш моєю будеш ти, наше щастя і кохання ми зумієм зберегти. Я тримаю твою руку, ти мене не відпускай, не впускай у тім розлуку, лиш кохай, мене кохай.
У вас є колаборація чи ремікс на пісню «Цей сон» з Лесею Нікітюк.
Так.
Розкажіть, як це відбувалося?
А, ну, позвонили хлопці, продюсери Лесі, запропонували, показали мені, скажімо, вже готовий матеріал і попросили дозволу. Ну, ми заключили угоду і зробили. Леся зробила там, просто я співаю один приспів.
Угу.
Ось, я зрозумів, що це зараз потрібно, тому що, тому я і абсолютно згодився. Люди це дуже гарно сприйняли.
Дуже. Мені особисто так подобається.
Власне, власне, так, власне, це, це, це потрібно сьогодні людям. Потрібно сьогодні якийсь людям якийсь двигун, щоб, щоб підняти, щоб, хоча наші, у нас взагалі наша Україна сильний народ, вони, вони і, і, і так вони з груддю, грудями стоять за ту нашу перемогу. Тому що ще раз кажу, що нас завжди ненавиділи росіяни.
Ось. І тому я згодився. Хоча, да, хоча багато мені дзвонять для того, щоб зробити колаборацію, чисто, чисто так, ну, міняють мелодію, міняють там слова. Ну, я не згоджуюся, тому що е, е, не хочу. Я так, я, я, так як з Лесею ми зробили, це є нормально. Ну, а коли, коли йде так, як зараз дехто привик, <laughs> не люблю, не хочу. І мені, мені теж, теж таке запитання, запита-, запитання дають. А з ким би ви хотіли зробити колаборацію? Я кажу, ні з ким. Ну, дійсно, тому що я не вважаю, що це, що це для мене цікаво. У нас в Україні, я скажу, в Україні, у нас в Україні на сьогоднішній день є дуже багато потужних, потужних музикантів і співаків, які є достойні. Я просто не хочу конкретно там говорити, які є достойні. І мені приємно з ними зустрічатися. От я вчора, ми їхали, зустрілися на дорозі, там, знову ж таки, не розказую хто, але відомий співак, музикант. І це приємно. Приємно, що ми спілкуємося. Приємно, що немає того, як це колись було, такої жаби.
Це колись було, да? Оця конкуренція в шоу-бізнесі?
Так, так. От я, я такий, а ти от один. От. Ні. Приємно, що є сьогодні дуже багато хорошої, якісної музики.
Змінюється Україна і в кращу сторону.
Це, це свідчить про те, що Україна живе, що Україна творить, що Україна робить, і Україна переможе.
Обов'язково переможе. І на кінець декілька побажань для наших глядачів, ваших слухачів.
Я хочу побажати всім найперше швидкої перемоги. Швидкої перемоги не буває, але великої перемоги. Я хочу побажати нашим хлопцям, які є на фронті, які є в окопах, сили, здоров'я. Я хочу побажати їм, щоб Господь їх благословляв, охороняв ангел-охоронець. Тому що, хлопці, ми за вас переживаємо, ми вас дуже цінуємо. І я хочу попросити вас, і побажати, повертайтеся додому. Повертайтеся, щоб ми всі разом з вами жили у великій, багатій, незалежній, могутній, європейській, вільній Україні. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Получилось дуже цікаво.
Так, дякую, дякую. Мені дуже приємно.
Дякую вам.
І дякую, що ви приїхали сьогодні сюди до нас.
Дякую.